Доброго всім дня. Прийшла така сварка. Задня панель і плата. Більше нічого на ній нема. Будемо дивитися, що воно таке. Так, тут дежурки нема, тут іде самозапіт. Там декілька витків на трансформаторі. Е, більше, що обірваний зарядний резистор не запускається. Прозвонив діоди, вхідний міст нормальний. Тут два входних моста. Вхідний міст нормально, а конденсатори не заряджаються. Напруги на конденсаторах нема. Отут того цей зарядний резистор, то він в обриві. А, да, я його заміряв, він в обриві. Та зараз покажу. Так, ось. Так видно тут буде, чи не видно. Ну, так поставлю. Так поставлю. В общем, не видно, ну. Добре. Зараз воно як, як цей, то. Так. Поставимо, допустим, на два кілоома. Де він тут? А. Ось ж він. Ні, він в обриві. Ну, то таке діло. Е, підпаявся. Зараз дам двадцять чотири вольта. Подивимося сигнали які. Я вже, правда, подивився, але тепер вам покажу. Так, даємо. Реле клацнуло. Значить, працює. двадцять чотири вольта даю. І дивимось, які осцилограми на затворах. На одному транзисторі отакий. Зараз я менший поставлю. Так. Ось так. Так, і на цих транзисторах точно такі. Ви бачите? А мені вони щось не дуже подобаються. Зараз розширимо. Ну, дивіться, які завали. Ну, бачите? Це дуже вже сильно. Менше поставимо. Ось, дивіться, бачите? Який завал. Ну-ка. Щось не туди я клацаю. Отак, мабуть.
Ну, в общем, мені не подобається. Буду дивитися так, а ну-ка на виході Т Г Р. Ось. Кращий вроді сигнал. Тепер на вході. Так. Ось, теж фронти вроді нормальні. Більш-менш. Це щось з драйвером, можливо, попробувати треба. Ну, добре. Спитаю хазяїна, якщо, то по- по- попрацюю з драйвером. Так, ще раз замірю. Зняв радіатор, на драйвер полізти. Замірю зараз <clears throat> сигнали. Так, даємо двадцять чотири вольта. Вентилятор я відключив, щоб не гуділи. Реле клацнуло на вісімнадцяти вольтах. Так, двадцять чотири вольта. Дивимося. Так, видно? Видно нормально? Нормально буде так видно. Так, дивимося на ключах. На затворах транзисторів. Бачите? Полочка. Ось. Отсюда. Ну ладно, це з нуля йдемо. З нуля до горба це одна мікросекунда. Ну ладно, тут нормально йде, а потім скачок. Це вже на п'яти вольтах. Я думаю, що в принципі вже відкриваються, но хто його зна. І тут спад не різкий. Дивимося далі. Далі. Ага. Так, я референс поставлю, щоб видно було цей сигнал. О, це був сигнал. Далі дивимося сюди. Трошки крутіше, але не дуже гарно. І тепер ось сюди. Ну тут взагалі класний сигнал. Бачите, спади які. Я референс зараз уберу, щоб не заважав. І. О! Більш-менш відкриття чітке, а закриття взагалі класне. Попробую зробити так, щоб було. Ну, зараз потренуюся на одному ключі, а потім, якщо вийде, то на всіх інших. Так, включаємо і дивимося. Так, включилось. Що було? Це я тут ще не поміняв нічого. Ага. Це включилось там, а тут же ж не включилось. Так, що було? Було ось таке ось. От, референс поставимо. А стало ось таке ось.
А стало ось таке. Видно, да? Все. Подйом тут і різче підйом пішов, але спад, моментальне закриття. Зараз, якщо розширить, зараз подивимося, що було. Та що ж таке? Погано мені. От. Закриття подивимося. Ось. Так, закривається. Почти пів мікросекунди було. Зараз арів поставимо. Тепер закриття тут. Ось. Більше як два рази швидше закриватися став. Ну, нормально. І відкриття теж пішло краще. Ну-ка, ще раз подивимося. А от. Ну, ось такий сигнал був. Трошки ми його розширимо. Все. Був такий сигнал, а став сигнал отакий. Ну, думаю, думаю, кращий сигнал став. Резче відкриватися став, резче закриватися став. Ось такі от. Зараз покажу одну цікаву штуку. Так, у нас фокусуємося тут. Одну цікаву штуку. Значить, буду подавати напругу. Я вже пробував. Е, через лампу зараз подаю. Так. Уважно слухаю, може ви не почуєте, але я буду коментувати.
Запуск десь сто вісімдесят вольт, но це через лампу. Так, більше даємо. І саме цікаве, зараз покажу напругу на виході із, із діода. Тут самозапіт є. Скільки? шістнадцять і два вольта. Так, відключаємо лампу. Напруга трохи піднялася. вісімнадцять і два вольта. Тепер зменшуємо, слухаємо. Тепер без лампи. Це без лампи. Тепер збільшуємо. Запустилось. Але реле-то не клацнуло. Воно не сработало. вісімнадцять вольт, а воно на двадцять чотири вольта. Хоча повинно б сработати, но значить щось з реле. Я пробував, на двадцять чотири вольта працює. Воно... Будемо розбиратися. Ну, я тут блок живлення поставлю на двадцять чотири, то реле буде срабатувати. Зараз не срабатує. Я був неправий. Тепер включив напряму, через, не через розв'язуючий трансформатор, латер і лампу. Ну, лампу я виключав, звісно. А напряму. І зараз слухаємо, включається вентилятор і реле буде працювати, клацати. І подивимося, яка напруга на виході. Значить, я був неправ. Реле клацнуло. І напруга. Ну, двадцять три і сім вольта, нормально. Якраз нормально. Але все одно будемо ставити блок живлення для чого? Для того, щоб при антизаліпі, ну, антизаліп срабатує яким чином? Тут е, шим гасить шим, і він виключається. При низькому вхідної напрузі, низькій сіті, може і релюха не срабатувати, не включатися, того і е, зарядний резистор згорів, а більш нічого не згоріло. Бо як реле не працює, ось зараз в мене на холостому ходу е, цей резистор грівся. Значить, він згорів від низької напруги. Сеть просажена, варити неможливо. Поставимо нормальний блок живлення, і людина буде нормально варити. Ще одна фішка цього апарату. Ось, бачите? Запобіжник стоїть. Працюючий причому. Запобіжник стоїть, а варістора нема. Значить, сделаем вообще красаву з нього. Поставимо варистор і буде зовсім-зовсім хорошо.
Бачите? Купив отакий варістор. І знову я не правий. Просто не подивився. А дивимося, дивимося на цю сторону. А що тут стоїть? А тут стоїть по феншую варістор. Молодці. Повертаємось до нашого зварювального апарата. Нарешті отримав блок живлення. Пошта дуже довго йшла. Дякую Ростіку із Львову. Він ось такий блок живлення продав мені недорого. От, я йому сказав, що це для переселенців. То він недорого продав. Воно двадцять чотири вольта, два ампера. Причому класний блок живлення, дивлюся, зроблений нормально. Ну, будемо його розбирати, обрізати, перепаювати і ставити на зварку, на зварювальний апарат. Блок живлення на двадцять чотири вольта ось прицепив стяжками сюди. Ну, інакше його не причепиш. Тут самозапіт откинув, помітив, де плюс, де мінус. Ну, на всякий случай, куди воно підходить, хоча йому все одно. Е, плюс-мінус сюди. Живлення кинув на конденсатори. Тоже поки трошки зарядиться, потім аж включиться. Е, ну, все. Працює. Зараз покажу, як, як він включається. Так. Включаємо в сеть. Підключаємо. Зараз дивимося. Даємо напругу. На вісімдесят включився він. Нормально працює. Даємо повну напругу. Ну і тепер навіть якщо будемо, е, наприклад, сеть сідає, все, раз. Тобто він не виключається, він працює і не буде виключатися, що й хотілося. І ось вам результат. Витягував розйоми, щоб трошки підтягнути. А він висмикнувся, був не зажатий. І за цього, може, теж згоріло. Зараз всі передивляюся, переоб-, переобтяну і ще й пропаяю. Перепакував вход. Вход, бо тут був обломаний. Там обрізав, в общем, все красиво зробив, стяжечкою стягнув. Так, зараз теж тут Наконечники поставлю нормально, бо теж було поломане. Сделаем все красиво. Так, перевіряємо зараз цей апарат. До речі, цей апарат робиться для переселенця, який втратив майно, хату, ну і так далі. Як захоче, він сам відпишеться мені. Так, включаємо, дивимося, що у нього тут. Де воно тут включається? Так, включився. Напруга вісімдесят два вольта. Трошки струму дамо. Дивимося на мінімумі. В захист не пішов. Струм п'ятдесят ампер. Зараз додаємо. Сотка, ну зараз подивимося, що він може. Так. Максимум, ну, сто сорок ампер. сто сорок сто п'ятдесят ампер. Ну, не наче вони так і видають. Так, зараз попробуємо на електрод. Зараз підключаємо і пробуємо. Струм мінімум. Включаємо. Так, включився. Пробуємо на мінімумі. Трошки запалює погано. Трошки даємо струму. Ну, нормально. Зараз дам струму і залипалку. А дивимося, чи буде антизаліп працювати. І він повинен, антизаліп спрацює, а він повинен працювати, тобто не дохнуть. Тобто все нормально. Ну, варить м'якенько хорошо. Так, тепер спробуємо антизаліп. Антизаліп спрацьовує, ну він не виключається. Все. Все працює, все нормально. То перегрів. Це антизаліп не показує. Даю більше на максимум. О, так що нормально. Працює.
Тут в мене шлаку повно, погано варить, тут попробуємо. Ще раз антизаліп пробуємо. Ну, він не хоче й залипати. Та не хоче залипати він. О, залип. Нормально. Не відключається, все працює. Раз, одірвали і все окей. Все, буде жити нормально.